Добрий день, друзі! Сьогодні я завітала в редакцію районної газети «Маяк» із гарною новиною. У світ вийшла моя перша збірка поезій під назвою «До щасливої долі». Мета мого візиту сьогодні не лише поділитися цією звісткою, а ще й подякувати земляків, і не лише земляків, тому що це були і гості міста нашого, і також земляки, які виїхали на час повномасштабної війни із країни, але поверталися до своїх рідних для того, щоб відсвяткувати новорічні свята. Я вдячна вам всім за донати. Я вдячна вам всім, але надзвичайна подяка маленьким богодухівцям. Ви знаєте, я відзначила для себе, що це надзвичайне покоління. Це покоління, в яких розвинута людяність, підтримка, милосердя. У цього покоління надзвичайне майбутнє. Я впевнена, що саме вони відродять ті добрі, забуті традиції взаємовідносин людських. І саме вони відбудують процвітаючу Україну. Всім величезне, величезне дякую. Перейди у вірші, упади мені на плечі білим і пухнастим снігом, щоб наповнилась буденність ніжністю, веселим сміхом. Лоскочи мої повіки сонця променем з-за хмари, щоб розвіялися димом злі самотності примари. Підштовхни мене зненацька відчайдушним буревієм, всі зламаєм перешкоди, вірю я, що все зумієм. А як ти мені не доля, й мрії мої надто смілі, перейди хоча б, хороший, з моїх снів у вірші білі.